І останній з хабанеро на сьогодні. Класичний.
Просто хабанеро. Ми скуштували лінійку ананас хабанеро, манго хабанеро і тепер класичний хабанеро. Можливо, хтось не бачив минулі відео.
Подивіться.
Подивіться.
Два відео було дуже смачними, і у мене от зараз очікування простішого, але цікавішого якогось смаку.
І там ми розповідали, що це, на мою думку, найкращий гострий перець, який дає свою солодкість. Оце мені подобається. Без нічого, просто перцева складова, яка дуже...
От він не перенасичений, не перевантажений. Тут просто запах хабанеро.
Так. Це саме, якщо ви хочете, ви можете боятись пробувати гострі перці на чисто. Хочеш, я прочитаю, діду? Так, дивіться, що у нас тут. Перець хабанеро, перець чилі, морква, оцет, вода, лайм, цибуля біла, чесник, мед, цукор, сіль, спеції, ксантанова камедь. Подобається аромат.
Аромату це чистий хабанеро. От ніби ви його розрізали щойно.
Оце вже для любителів саме гостроти, хто хоче зрозуміти смаки отих найгостріших соусів, щоб вміти розділяти мікс, якщо є в соусі мікс екстрахотів, то розпочинати з таких моносоусів дуже класно.
Угу.
Реально вчиш деякий перець, як він пахне, як він смакує.
Насправді ти далі зможеш вирізняти хабанеро, просто в опіку, смаку ти вже. Тут прям, чесно, це пюрешка з хабанеро прям.
Можливо, комусь звучить смачніше ананас хабанеро чи манго хабанеро. В усій лінійці це мій найулюбленіший. Дуже комфортний по опіку. В ньому є кислинка, в ньому є саме смак чистий перцю.
Перше, багато перцю, дуже багато перцю.
Люксус.
У вас буде прям відчуватися, от ніби ви їсте свіжий зірваний перець. В цьому і кайф насправді. Він нічим не приукрашений такий.
Мені подобаються фрагменти перчиків. Дуже, дуже крупна фракція.
Насіннячко. Він гостріший вже.
Так, він гостріший, але це зовсім інший смак. В тому плані, що в багатьох соусах є мікси всього-всього-всього-всього від різних фруктів.
Угу.
Тут саме смак перцю. І саме, щоб оцінити, наскільки класно їсти гостре не через добавки, знаєш, як якась страва, ти її заливаєш кетчупом, і воно тобі смачно.
Угу. Угу.
А тут саме от спробувати, наскільки смачними можуть бути гострі перці.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Він не перевантажений, він смачний, він гострий. Тобто, от, якщо ви хотіли познайомитись з хабанеро саме от в такому раз на раз, у цей варіант. Тут є, звичайно, морква, є мед, але вони настільки м'яко балансують. Ух.
Так, опікає. Опікає, язик тримає нормально.
Аж бере плотно язик, так. Оце п'ятірочка з 10 якраз. Смачна, цікава. Ну, є такий вайб ще в ньому карибського якогось, не знаю, свіжість присутня, цей аромат перчика.
Зараз будеш здивований. Для мене смак десяточка.
Ну, я любитель солодкого. Для мене смачніші будуть все ж таки фруктові варіації. Манго хабанеро буде на кілька сходинок вище, але цей займає просто своє місце.
Скільки ти йому ставиш по смаку?
Ну, по смаку це вісімка для мене.
Десяточка.
По опіку, ну, це п'ятірочка, яку, чесно кажучи, якщо додати ще, її можна дотягнати до шестірки. Цікавий опік події, він прям стискає язик, ньобо, от відчуття, що просто у тебе його тисне постійно.
Нос продуває.
І смачно.
Вкуснятина.
От воно, от є цей момент, от цих фруктових перців, їх після смаку дуже круто. Пробуйте гострі соуси, пробуйте смачні. Чекаємо вас в наступних відео.
Ну вже, коли закінчиться ця партія, то це буде фіналочка.
Ну, поки не з'явиться новий врожай перцю, так, я думаю, там буде зазорчик невеликий, тому можливо таке.
Вам треба закупитися на літо. Треба, ну, на літо підготуватись.
Потекло, нарешті потекло. Цей соус зміг вробити нас.
Бля, ну мені дуже подобається.
Хороший, дуже хороший.
Він мені. Може, тому що реально я не дуже люблю солодке.